Шість срібних монет-писанок, викарбуваних Королівським монетним двором Канади, поповнили колекцію музею писанкового розпису. Такий подарунок зробила відома мисткиня, дослідниця народного мистецтва, амбасадорка української культури в світі Марія Рипан з Торонто. Жінка приїхала в Україну і особисто передала музейникам оригінальні експонати.
Я привезла шість монет писанок, які я той зробив Королівський двір Канади. І кожного року вони просять когось іншого, щоб зробив дизайн. І так що є шість чудових писанок, а це є монети. І так що я, на мою думку, це належить, воно повинно бути у музею, а тут є такий унікальний музей писанки. Так що я постановила ще від початку, від шістнадцятого року, як вийшла перша монета, що місце для неї є в музеї. Вони як випускаються, то є певна ціна, то кожна тепер є десь по сто сорок доларів оригінальна перша та ціна. Вони дуже скоро розходяться.
Щоразу її візит супроводжується і чи майстер-класами з бісероплетіння, які вона проводить і в Україні, і за кордоном, чи презентацією книжки. Але починаючи з дві тисячі шістнадцятого року, пані Марія щороку приїздила до нашого музею з подарунками. У дві тисячі шістнадцятому році вийшла перша срібна монета у формі нашої української писанки. Це була подія не тільки для канадської нумізматики, бо монета побачила світ завдяки канадському монетному двору. Це подія для всього світу, бо у формі овалу монета з'явилася тільки вперше в дві тисячі шістнадцятому році. І зараз ми в експозиції маємо чотири срібні монети, які подарувала пані Марія. Щороку вона купувала, адже напередодні Великодня у Канаді виходила нова монета з новим орнаментом, до створення якої долучалися різні митці. Але початок пандемії, двохтисячний рік, повномасштабне вторгнення, змінили плани, так що пані Марія змогла тільки сьогодні приїхати, і ті всі монети, писанки, які вона купувала для нашої експозиції щороку, вона сьогодні презентує, і всі вони посядуть почесне місце в нашій експозиції. Цей подарунок неймовірно цінний і вартісний не тільки за своєю ціною, адже кожна монета коштує немалі гроші, але з мистецького боку. І це є справжня така цікавинка, яка викликає захоплення нумізматів в усьому світі. І як тільки монета з'являється, вона швидко розходиться серед нумізматів і шанувальників народного мистецтва. І ми тішимося, що у нашому музеї в експозиції ми будемо мати повну колекцію, всі десять монет у вигляді нашої української писанки.